Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам мої фіалочки, які відновлюються після падіння з стелажа. Так трапилось деякий час тому, що фіалки мої впали, і деякі навіть були дуже пошкоджені. Перевернувся весь стелаж, не просто там самі фіалки, а й стелаж. Така була у нас трохи, таке було ЧП. І я покажу вам сьогодні, як виглядають рослини. Вже деякий час пройшов, і ми відновлюємося, продовжуємо жити і навіть починаємо квітнути. Ну, ви знаєте, це було вже ж таке неприємна для мене подія, але я взагалі-то ставлюся до всього філософськи, стараюсь, намагаюсь принаймні. І ви знаєте, що все, що не робиться, все найкраще, якщо так можна в даному випадку висловитися. І фіалка упала, там, де фіалка упала, там, там виросло іще багато нових фіалок. Тому що листочки, ті, що повністю відбилися, пішли на вкорінення, безумовно, я їх не вибрасувала, не викидувала. І будуть іще дублюватися. Плюс для мене було з точки, як сказати, як втрати сорту не було, тому що мені всі, всі мої сорти я стараюсь дублювати, з всіх беру листочки, і я знаю, що в мене десь там є вже в колекції є дітки. Але повернемось до нашої теми. Давайте я вам просто покажу, наскільки фіалочки живучі, наскільки вони стараються вижити. Зараз вже стали краще виглядати, крім падіння з полки, і ще так совпало, що було, співпало, що жара була, спека, дуже жарко, некомфортна температура. Ви знаєте, що фіалкам некомфортно, вони себе почувають негарно, важко їм справлятися з високими температурами, кондиціонера в мене немає, якихось спеціальних умов. І от зараз, як, як вже такий настав час, коли вони відновилися самі, і плюс іще стала більш придатна для них нормальна температура, і вже можна вам їх показати. Тому що так, як вони виглядали безпосередньо після падіння, то мені було навіть а, не хотілося навіть їх і показувати. Так, ну давайте, от дивіться, які пошкодження. Ну, листочки відбиті я вам не показую, вони вже вкорінилися, а тут от сорт, наприклад, Ел Е Галатея. Дивіться, яка яке листя, який листочок. Ну, от просто, да, дуже красивий лист, сам строкатий. І дивіться, яка, яке пошкодження. І не дивлячись, от повна дірка тут всередині, бачите, наскільки величезна. І все одно лист живий. Бачите, він все одно харчується від от кущика. І от нормально, бачите, отримує якесь там живлення, свої соки клітинні. Не дивлячись на це все, він вижив і далі нормально продовжує рости. Така ж сама ситуація. Бачите, велика тріщина на листочках. Це ен ка Жюль Верн. Довго чекала на квіти від цієї рослинки. От такий один. Тут в мене, виходить, вони всі гарнюські, і у кожної є якась така, знаєте, ще поки наслідки від падіння, ще не повністю ми всі ліквідували, але тим, тим паче, от дивіться, а, жіночість. Дуже люблю е, цей сорт ен ка жіночість. Такі квіти. Це тільки він буквально, ну коли він? На днях, ну от вчора, позавчора розпустилася перша квіточка, маленька-маленька, як тільки розпускається, а потім росте, така напівмахрова, але колір просто класний, настільки ніжний. Ну, справді жіночість виправдовує свою назву. Ну, от бачите, тут листя у нас, там ще багато бутончиків, от така ж сама от побите листя, але продовжує таки рослинка рости, навіть квітне. Далі, оце в мене ел е Авантюра. Авантюра. Так, от теж відбитий лист, бачите, навіть центральна жилка тільки в центрі залишилася. Більш половини листка немає, і тим паче, дивіться, все одно росте. Я їх спеціально просто не, не обирала, їх треба вже обрати. Ну, хай поки що будуть, просто щоб вам показати, наскільки витривалі квіти фіалки, хоча ми їх часто вважаємо капризними, перебірливими, але тим паче. Так, ка зе дорогоцінний люкс. От зацвітає в мене такими бутончиками класними. Саме листя, бачите, листва, яка незвична, темна така, з хвилями, хвиляста, така трошки цікава. От теж розбитий лист. От.
Але ми продовжуємо рости. Більш, мабуть, тут нема, тільки тріщина на одному листячку. Так, таке невеличке пошкодження. Чекаю від нього квітів. Теж повинен бути дуже красивим цей сортик. А, до речі, в авантюри іще он там, бачите, листочок просто пол, напів, я не знаю, як сказати, напів відбитий, я вже його не трогаю, бачите? І все одно він не засихає. Ось, ось він в такому вигляді знаходиться зараз. Так, це мої, мої улюбленці. Е, власне, що хотіла сказати, що все одно, бачите, не дивлячись навіть на падіння, на такі пошкодження, фіалки в основному продовжують жити і продовжують радувати мене своїми шикарними квітами. Отож, шановні, поменше негативу, більше позитиву. Продовжуємо разом з вами дарувати красу, створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на найкраще майбутнє. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!